Сьогодні іще одно Євангеліє цінноє для нас. Хтось із фарисеїв закликав Ісуса в гості. Но коли Ісус зайшов у дом, то фарисей, ну, еліта, грамотний, він багатий, як він простому вчителеві дасть води на ноги? Як він йому дасть маленько пахощів, що приписували правила прилічія, гостеприємства? Він цього нічого не зробив. За Ісусом у його двір войшла жінка з плачем. Плакала, тихенько ззаді молилася, стала на коліна, і сльози капали на ноги Ісусові, вона волоссям отирала. Що же каже сей фарисей сам у собі? Если бы сей Ісус був подлинний пророк, та він би легко міг знати, яка жінка касається його. Так вона ж блудниця, всі знають, а Ісус не знає. Одвернувся Ісус до фарисея і каже йому: Симон, я ти хочу щось сказати. У чоловіка були два должники, один був должен 50 динарів, другий 500. Ну, не мали обоє віддати, а обом відпустив довг. Хто із тих буде ліпше любити? Той відповідає: навірно, той, хто кому більше відпустив. Правильно відповів, каже Ісус, я в твій дом зайшов, ти мені води на ноги не дав, порушив гостеприємство, а вона сльозами вмиває мої ноги. Ти мені пахощу не дав, а вона миром отирає мої ноги. То би знав, прощаються її гріхи многі. Так, вона нескромна жінка, вона має свої гріхи, но вона їх осознала і їх ісправляє покаянням, молитвою, сльозами. Ну, а ти, Симоне, фарисей, хто? Кам'яний, твердий, неспособний до покаяння, неспособний до елементарного гостеприємства. Ти хто? Еліта? Ти не еліта, ти думаєш, що ти багатий, вже розумний? Ні, багатство розума не додає, багатство честі не додає, багатство не робить чоловіка благородним, увы. Обикновенно багаті люди завжди були склонні до законопреступленій, до неповаги до других людей. Вот хто ти, Симоне. Сьогодні ми би теж казали: Господи, научи нас в всьому світі помнити, що пред Богом всяка душа свята, котра посповідалася, причастилася.
Ти хто такий, що осуждаєш людей? Ну, ти увидів, чоловік і жона согрішили. Ну, вони пішли, розкаялися, Бог їх простив. А ти, осуждаючий, свої гріхи маєш, да ще й тот осуждення добавив. Да ти вообще ходящий великий носитель гріхів і беззаконій. І в завершення каже нині апостол Павел до римлянам у 8 главі. Ми, християни, потому упознаєм друзів і недругів по одному погляду з першого слова, бо ми водимі Духом Божим, будучи синами Божіїми. Послання к римлянам, 8 глава, 14 вірш. За то, что мы не приняли духа рабства, а приняли духа усыновления, то саме і сим голосом апостольським ми взиваємо «Ава, Отче» до самого Бога. Без посередника напряму нині християни православні обращаються к небесам, бо сей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Це унікальне свідчення, за котроє люди не церковні, не православні, котрі не відносяться до нашої церкви, котрі не мають Духа Святого, і Дух Святий нічим не може їх духові казати, бо їх дух побитий гріхами і беззаконіями. Так от, назовні, вроді би люди похожі, но канонічної церкви християни мають очі і мають підтвердження від Духа Святого, що вони діти Божі. Почому ми цим користуємося часто? Так, ми тим хвалимося, що ми діти Божі, котрі не прийняли духа рабства цього світа, котрі живуть у святості і кличуть усіх людей на то поле. Бо якщо ми діти, наслідники Божі і наслідники, і співнаслідники Христові, то щоб доказати, що то дійсно діти Божі, то ми і співстрадаємо, і страдаємо із Христом, щоб потім з Ним і прославитися. Всі ті, котрі були, потерпіли, являються співучасниками терпіння. І сьогодні, коли нас, християн, додівають, б'ють, а сьогодні не треба бити якимось інструментом людей. Сьогодні є страшний, злосний інструмент – це Средства масової інформації до глибини брехливі, безбожні і сатанинські. І що вони з любов'ю люблять брехати, обманювати і клеветати на дітей Божиїх, на Церкву Христову. Більше нічого з такою любов'ю не роблять, як за дітей церковних, за віруючих канонічної православної церкви. Кому сьогодні не лінь, всі критикують і паскудь пишуть. І мало того, виходять на наші сайти і сквернословлять всякі нечисті. Ясно, що ми то удаляємо, але удивляємося, откуда набралося у нашому народі стільки хворих людей, скільки бездуховних людей, скільки людей, котрі несуть діти Божі. Неважно, якою сектою вони себе прикривають, бо маса людей є не церковні, а якусь релігію, таку псевдорелігію скривають, но ми то впознаємо їх з першого погляду і з пів слова. Оскільки сьогодні Церква Христова святкує пам'ять святої преподобномучениці Февронії Діви, котра за віру Христову пішла на то, щоб її усікли їй главу. Попробуємо собі представити картину. Прийшли гонителі, вони видять красиву дівчину, молоду дівчину, яка ще при тому в той час боліла. Заставляють її відказатися від Христа. Вона нікому біди не робить, вона нікого не б'є, вона ніякі храми не захвачує, вона не йде і не розпалює релігійні ворожнечу релігійну. А що роблять гонителі? А їм не важно. Якщо ви православні канонічні церкви 100 раз не закликали до ворожнечі, 100 раз були мирні, но за то, що ви канонічної церкви, діти Божі, вам будуть різати голови. Господи, благослови нам сьогодні молитвами святої преподобномучениці Февронії, а також молитвами благоверних Петра і Февронії, котрих ми рахуємо як покровителів сім'ї, а також молитвами наших святих преподобних Іова і Алексія Карпаторуських, щоб ми сьогодні були тими людьми, які йдуть до свого лікаря Ісуса в його лікарню, канонічну церкву.
котрі знають безошибочно путь, познають голос своїх пастирів, як добрі послушні овечки. Бо лиш так, маючи добре зрення, добрий слух, маючи добре знання і розуміння Слова Божого, маючи докази Духа Святого, котрий нам, кожному особисто підтверджує, що ми діти Божі, ми саме в такому стані є дітьми, котрі готуються тут на землі лікуватися від гріховності, очищатися, возростати в духові, а в вічності. Саме такі лиш і наслідують Царство Божоє. Амінь.